Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Дворічна дівчинка з Копичинець, яку рятували після отруєння грибами, померла. Нагадаю, діти потрапили до реанімації 30 жовтня. Семеро з багатодітної родини, ще одна гостювала у них. З Тернопільської обласної дитячої лікарні двох відправили до Львівської лікарні Святого Миколая, ще п'ятьох – до столичного Охматдиту. Господар сім'ї, який збирав гриби, також у важкому стані. У наймолодшої дворічної дівчинки була глибока печінкова недостатність. Врятувати її могла лише трансплантація, яку провели вночі 1 листопада. Львівські лікарі робили усе можливе, аби врятувати маленьку пацієнтку. Для неї терміново знайшли донора, проте це не допомогло. Невелика доза отрути блідої поганки може призвести до незворотних змін в організмі, особливо дитячому. Ще четверо дітей з цієї ж багатодітної родини чекають на пересадку печінки в київському Охматдиті. За даними поліції Тернопільщини, гриби родина їла ще 27 жовтня. І спершу матір намагалася лікувати отруєння самостійно вдома. Лише коли стан дітей став вкрай важким, вона звернулася до лікарні. Наразі ще одна дитина з цієї родини перебуває у реанімації львівської лікарні. Її стан важкий, лікарі роблять все можливе, аби врятувати життя, проте жодних прогнозів не дають. Лікар-трансплантолог київського Охматдиту Олег Годік повідомив «Західнет», що у їхній лікарні у важкому стані перебувають ще четверо дітей. Усі вони терміново потребують пересадки печінки, тому зараз іде пошук донорів. Стан ще двох дітей після отруєння задовільний. За фактом масового отруєння дітей грибами правоохоронці Тернопільщини відкрили кримінальне провадження через злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною. Троє лікарів-офтальмологів та завідувач відділення постануть перед судом. Слідчі поліції Тернопільщини завершили досудове розслідування. Ще у лютому 2023 року до поліції Тернопільщини надійшла інформація про те, що 18 людей після проведених медичних процедур втратили зір. Усім потерпілим вводили підроблений препарат. Крім цього, за ефективне лікування та самі ліки медики вимагали з потерпілих по 2000 гривень. Подробиці розкажуть мої колеги-правоохоронці.
У результаті неналежного виконання професійних обов'язків лікарями-офтальмологами однієї з лікарень Тернопільщини 18 пацієнтів повністю або частково втратили зір. Крім цього, за ефективне лікування та самі ліки медики вимагали з потерпілих по 2000 гривень.
Він виходить після уколу, чекає 2000 в руки, це все.
За цим фактом слідчі під оперативним супроводом працівників управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області відкрили кримінальне провадження. Ще у лютому 2023 року до поліції Тернопільщини надійшла інформація про те, що 18 людей після проведених медичних процедур втратили зір. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. У ході слідства працівники поліції встановили, що троє медиків, виконуючи розпорядження завідувача відділення, рекомендували своїм пацієнтам новий препарат. Людей запевнили, що ліки оригінальні, безпечні та дієві. Проте після ін'єкцій у всіх різко погіршилося самопочуття. Троє з них втратили зір повністю, а 15 осіб осліпли на одне око.
Експертизами підтверджено те, що даний препарат є підроблений, він не випускався цією фірмою, яка здійснює виробництво цих препаратів. Це доведено всіма експертизами.
Слідчі поліції завершили досудове розслідування та скерували 4 провадження до суду.
Чому так довго? Тому що експертиз було досить багато, вони досить складні були. Десь воно і заважало те, що проводились вони в тих регіонах, де йдуть військові дії.
Троє лікарів-офтальмологів відповідатимуть за частиною 1 статті 140 та частиною 4 статті 368 4 Кримінального кодексу України. Їм загрожує до 8 років ув'язнення. Завідувачу відділення інкримінують частину 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 2 до 5 років.
Я думаю, що питання справедливості, воно має бути тут в пріоритеті.
Процесуальне керівництво здійснювала Тернопільська обласна прокуратура.
Цукрові заводи Тернопільщини у цьому сезоні виготовили понад 157 тисяч тонн цукру. Про це повідомив директор департаменту агропромислового розвитку області Володимир Стахів. Він зазначив, що сезон цукроваріння у нашому краї триватиме орієнтовно до січня. Заводи переробляють буряк, вирощений як на Тернопільщині, так і в сусідніх регіонах. Загалом в області планують виготовити близько 240 тисяч тонн цукру. За підсумками 2023-2024 років маркетингового року Україна експортувала майже 692 тисячі тонн цукру. Із них до країн Європейського Союзу 77%. У свої 22 прожив цілий рік в Антарктиді, знімаючи життя українських полярників серед нескінченних снігів та морозів. Наша наступна історія про уродженця Тернопільщини, наймолодшого учасника 27-ї української антарктичної експедиції Володимира Хомка. Взявши із собою стареньку камеру, хлопець спершу знімав відео для свого ютуб-каналу, а згодом вирішив створити документальну стрічку про станцію «Академік Вернадський». Над фільмом працювали люди з 5 країн світу, а знімати Володимиру доводилось часто в екстремальних умовах, адже техніка часто не витримувала полярний клімат. Як молодому ентузіасту все ж вдалося реалізувати задумане, дивіться далі.
Коли ми побачили спочатку такі маленькі крижинки в океані, такі, о, айсберги, але воно навіть насправді не називається ще айсберги, це якраз, в принципі, льдини. <laughs> От, а потім вже почалися айсберги, ну, більші за сам криголам. Я такий, ого, <laughs> згадувався якось Титанік <laughs> зразу.
Так Володимир Хомко пригадує свої перші враження, коли він у складі 27-ї української експедиції 2,5 роки тому наближався до берегів Антарктиди. Одного дня він побачив на сторінці Антарктичного центру оголошення про набір команди для наступної експедиції і вирішив випробувати цей шанс. Уродженець Тернопільщини тоді став наймолодшим учасником команди, здійснивши свою дитячу мрію – побувати на льодяному континенті.
Я тоді взагалі не очікував потрапити, мені був 21 рік. Ну, тобто, я, в принципі, навіть ще був студентом, але я працював з 18 років по спеціальності, ну, тобто комп'ютерні науки. От, і, ну, я саме подався на системного адміністратора.
Українська команда мала вирушити в експедицію літаком із Києва 28 лютого 2022 року. Проте повномасштабне вторгнення Росії в Україну внесло свої корективи.
Тому на початку ніхто не міг сказати, що буде з експедицією. І, ну, в принципі, просто була команда, типу, чекати. От, і чекали, але потім в мене був дзвінок від начальника експедиції, і він запитав, чи все-таки я готовий їхати. Для кожного це було важке рішення прийняти це.
Антарктична експедиція на полярному материку тривала рік. Головне завдання Володимира полягало в підтримці роботи різних систем, насамперед інтернету. У поїздку хлопець прихопив свою стареньку камеру та мікрофон, аби зафіксувати вражаючі моменти експедиції. Згодом Володимир вирішив публікувати відео у YouTube-каналі.
Я все-таки подумав, що варто показати українцям, що навіть попри повномасштабне вторгнення, Україна змогла продовжити дослідження Антарктиди, яке має значення для усього світу.
У своєму ютуб-блозі Володимир розповідав про життя українських полярників.
Сьогодні святкова субота. Святкова субота пішла ця традиція від англічан. Ми одягаємо святково. Кухар готує щось смачненького.
Унікальні природні дива Антарктиди.
Спустилися ми з Максом в печеру, пройшли приблизно, певно, 35 метрів, і далі мала бути якраз найбільша кімната, льодяна така. Але ми дійшли, і тут почало звужуватись, і якраз тут вийшов тупік, і далі нема куди йти.
І навіть кримінальний світ місцевих мешканців.
Вони також є грабіжниками, і дуже часто можна побачити, як сусід вкраде сусіда камінчик, а іноді не сусіда, а бігає десь далі і біжить швиденько до свого гнізда, щоб положити цей камінчик.
Till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird.
Коли я почав викладати, також я побачив коментарі, які також підтримували мене. Я бачив, там хтось писав, що от я дивлюся з дітьми, цілою сім'єю ваші відео, і от там дітям дуже подобається там на тварини, ну і в загальному там подивитися, як полярники живуть, і воно там допомагає їм переключитися все-таки з війни.
Це й надихнуло Володимира на створення документального фільму, аби ще більше розповісти про діяльність українців на полярному материку в період Великої війни.
Тоді я слухав подкаст, пам'ятаю, Дмитра Гришка, це український режисер і засновник кінофестивалю в Ужгороді. От, і я слухав його подкаст і потім вирішив написати, запитати, тобто розказати про свою ідею для фільму. Його зацікавила ця ідея, і він так став на проєкті креативним продюсером.
Володимир зізнається, знімати було важко, адже через холод переставав працювати дисплей, а акумулятори швидко розряджались. Захист від вітру для мікрофона Володимир зробив із овечої шерсті, яку знайшов на горищі будівлі станції. Створення фільму тривало понад 2 роки. Найбільше часу зайняв монтаж. Над стрічкою працювали більше 20 людей з 5 країн світу, які допомагали як із перекладом, так і з іншими технічними моментами.
У нас було, так би мовити, 8 версій, поки ми отримали це, що хотіли. Бо матеріалу було багато, 120 годин, а фільм – це година 20. Тобто треба в 100 раз стиснути <laughs> матеріал, і там його можна різно всяко крутити, щоб отримати те, що ти хочеш.
У лютому 2024 року фільм взяв участь у кіноринку під час одного із найпрестижніших в світі Берлінського міжнародного кінофестивалю «Берлінале». 28 жовтня стрічку презентували в межах Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість». Володимир сподівається, що незабаром документальний фільм з'явиться у мережі кінотеатрів України та за кордоном.
І до спортивних новин. Після тривалої серії поразок і нічиїх тернопільська «Нива» нарешті здобула перемогу над івано-франківським «Прикарпаттям». Гра відбулася на міському стадіоні імені Романа Шухевича в Тернополі в межах 15-го туру першої ліги. Матч завершився з рахунком 2-1 на користь тернополян. Подробиці напруженого поєдинку дивіться далі.
Тернопільська «Нива» зустрілася вдома на футбольному полі з командою «Прикарпаття» із Івано-Франківська. Протистояння відбулося в межах 15-го туру змагань футбольних команд Першої ліги України. Телеканал TV4 транслював матч у прямому ефірі.
Перший символічний удар м'яча виконав ветеран російсько-української війни Володимир на позивний «Тихий». Чоловік воював на Сіверськодонецькому та Бахмутському напрямку, де у 2023 році отримав поранення, втративши дві руки. На даний час військовий пройшов протезування та допомагає відновлюватись іншим ветеранам. Щодо матчу, то тернополяни перший тайм розпочали досить активно і завдяки своїм зусиллям відкрили рахунок у матчі. Забитим м'ячем відзначився Андрій Різник. Незабаром у штрафному майданчику суперника знову виник небезпечний момент. Цього разу вдалося зробити пенальті, який успішно реалізував Дмитро Галадей. На перерву команди пішли за рахунку 2-0 на користь Ниви. Згодом гравці Прикарпаття почали діяти активніше та протягом другого тайму часто атакували ворота Ниви, однак реалізувати одну з атак вдалося лише на 90-й хвилині. Попри це, наздогнати тернополян вони не змогли, і матч завершився перемогою Ниви.
Хороший початок, старт матча, два забиті гола. Зрозуміло, що потім вже грали по результату. І особливо наголошували в другому таймі із виходом Барчука, що дуже багато буде верхових передач в штрафну і дуже багато буде боротьби, і тут треба боротьбу вигравати і створити свої, можемо сказати, контратаки.
Не дивлячись на три зароблених очка, тернопільська команда займає передостаннє місце у турнірній таблиці групи А, маючи в активі 10 очків, а команда Прикарпаття – 13 і займає шосту сходинку.
Ми не задоволені результатом, тому що було багато моментів, особливо в другому таймі. Треба реалізовувати їх. Та, є якийсь, знаєте, осадок від ми розуміли, що Тернопіль, ну, їм діватися некуди, тому вони все будуть, знаєте, на цю гру.
Наступний свій поєдинок тернополяни зіграють на виїзді проти лідерів групи А команди із Волочиську «Агробізнес». Гра відбудеться 9 листопада у суботу.
А на сьогодні у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua. А також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Спокійного вам вечора!